Трагедія у столиці. Після зняття гіпсу у лікарні померла дівчинка. Дитині було усього десять років. Що сталося в медзакладі та яке покарання загрожує лікарям? Про це у випуску обоз точка ю а. Мене звати Ірина Нестеренко. Подробиці далі. У Києві після введення анестезії померла дитина. Про це повідомили у Національній поліції. Трагедія сталася в одній зі столичних дитячих лікарень Оболонського району. Десятирічна дівчинка потрапила до медзакладу для планової операції. Їй мали прооперувати руку, яку вона зламала двічі. Вперше дитина травмувала кінцівку ще півроку тому. Тоді їй зафіксували перелом за допомогою металевої спиці. Друга травма сталася нещодавно. Цього разу дівчинка пошкодила і передпліччя. Тож медики запланували повторну операцію, яка стала для пацієнтки фатальною.
Перебуваючи у приміщенні лікарні в Оболонському районі, під час зняття гіпсу малолітній пацієнтці стало зле, внаслідок чого лікарями було введено ряд медичних препаратів для стабілізації її стану.
Але дитині ставало дедалі гірше. Мати, яка супроводжувала доньку на операцію, розповіла прокуратурі про симптоми, які почали виникати у дівчинки.
На фоні введення препарату анестезії у дитини розвинулося різке збудження, посиніла шкіра та впав тиск. Дівчинку намагалися реанімувати майже три години, однак врятувати її не вдалося.
Наразі правоохоронці проводять експертизи, які встановлять причину смерті та з'ясують, чи причетні до трагедії медики. А слідчі відкрили кримінальне провадження.
Досудове розслідування здійснюється за частиною другою статті сто сорок Кримінального кодексу України «Неналежне виконання медичними працівниками професійних обов'язків». Санкція статті передбачає до трьох років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
Наша редакція висловлює щирі співчуття родині загиблої. Світла пам'ять. А як думаєте ви, чи можна було попередити цю страшну трагедію? Та хто має нести відповідальність за життя пацієнтів? Про це напишіть нам у коментарях. Фатальне шоу в Одесі. Повітряна гімнастка зірвалася з висоти у найпопулярнішому клубі міста. Артистку прямо з закладу забрала швидка допомога. Що кажуть у поліції та як прокоментувало інцидент керівництво клубу? Та у якому стані наразі перебуває дівчина? Про це у випуску обоз точка ю а. З вами Ірина Нестеренко. Подробиці за мить.
В одеському клубі «Ібіца» стався нещасний випадок. Під час повітряного шоу «Медуза» з висоти впала гімнастка. Дві артистки трималися за полотна конструкції та виконували на них трюки. Коли одна з дівчат підіймалася вгору, її трос обірвався, і бідолашна з криками полетіла вниз. Відео з її падінням зняли та виклали в мережу відвідувачі закладу.
Ой, красавицы девочки.
На місце події прибули поліція та швидка. Однак, як пишуть у мережі, дівчині почали надавати допомогу не одразу. Власники нібито тривалий час чинили спротив відвідувачам, які дзвонили до лікарні. Слова одного з очевидців наводить тамтешній телеграм-канал «Одеса-Інфо».
У Ібіці дівчина, яка виконує трюки у повітрі, впала з медузи, була без страховки, швидку викликати не дозволяють і виганяють людей, кричать, що є свої лікарі, які не приходять на допомогу вже півгодини. Дівчина впала на пластиковий стілець, кричала, корчило, пощастило, що не на парасольку. Швидка приїхала лише після того, як небайдужі люди викликали її та привели на пляж, бо Ібіца цього робити не збиралася.
У якому зараз стані постраждала дівчина? Лікарі швидкої, які приїжджали на виклик, діагностували у потерпілої перелом руки. Після госпіталізації гімнастки офіційних даних про її стан не було. У поліції тим часом вже відреагували на нещасний випадок. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
Наразі проводиться розслідування. Відомості про випадок внесено до Є Р Д Р по статті двісті сімдесят два, частина друга, порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу до восьми з половиною тисяч гривень або ж до п'яти років позбавлення волі. Водночас керівництво клубу «Ібіца» поки відмовчується. Жодної офіційної заяви з боку адміністрації чи власників не пролунало. Натомість у соцмережах закладу публікують ті ж самі повітряні шоу, але без падіння гімнастки. Попри нещасний випадок, в клубі натовп відпочивальників.
Панове, якщо у вас є серце і гроші на карті, давайте підтримаємо бармена! Всім шуму Ібіца!
Водночас у соцмережах виникла палка дискусія. У коментарях під відео фатального падіння користувачі розбилися на два табори. Одні жаліли постраждалу та сварили заклад за відсутність страховки, а інші обурилися, що під час війни в країні клуб влаштовує вечірки.
Спалити той курятник.
Взагалі пофіг, навіть якщо туди прилетить. Хтось воює, чекає рідних з війни, а їм відпочинки та розваги.
Боже, люди, що ви таке пишете? У людини горе. Дівчина хотіла заробити грошей своїми здібностями. Чи вона, по-вашому, мала йти воювати?
Нехай подає в суд податкову та інспекцію з питань праці. Сто відсотків не була оформлена, і це намагалися зам'яти.
Це було очікувано, немає страховок і плювати хотіли на будь-які правила безпеки.
А як думаєте ви, хто має відповідати за безпеку артистів під час таких шоу? Яке покарання буде справедливим у цій ситуації? Як ви ставитеся до роботи нічних клубів під час війни? Чи доречні сьогодні такі розваги? Про це напишіть в коментарях.
Онук легендарного актора Богдана Ступки опинився в епіцентрі гучного скандалу. Дмитро Ступка, представник відомої театральної династії, вже кілька років мешкає в С Ш А. Та нещодавній коментар під його дописом у Facebook від українського військового перетворився на гучну публічну перепалку із лайкою та образами на адресу захисника. Що саме сказав актор, чим розлютив українців і чому ця суперечка набула такого резонансу? Далі розповім. На своїй сторінці у Facebook Дмитро Ступка опублікував скриншот новини, де його звинувачували в підігруванні російській пропаганді через критику Т Ц К за так звану бусифікацію. У дописі актор заявив, що особисто знає людей, яких, на його думку, безпідставно затримували, били та принижували працівники територіальних центрів просто на вулиці.
Мене звинувачують у підтримці російської пропаганди лише тому, що я підіймаю тему безпідставних затримань, побиттів та принижень людей.
Втім, замість підтримки він зіштовхнувся з різкою критикою з боку користувачів. Зокрема, до обговорення доєднався український військовослужбовець Сергій. Чоловік відповів жорстким коментарем, дорікнувши Ступці, що той сидить за океаном і розмірковує про Т Ц К, замість того, щоб повернутись і побачити все на власні очі.
Ну, бався, йок, нащо нам твої мудрощі? Звалив, очевидно, незаконно. Не захищаєш свою країну, не живеш тут, але розповідаєш, як нам жити й воювати.
У відповідь актор зірвався на образи, назвавши військового чепушилом.
Слухай ти, чепушило, ми перейшли на ти? Не з'їбався я, а виїхав за півроку до війни, і підбирай слова. А те, що робить Т Ц К, то це пи***ець. Це ти тут чепушило? Мені відверто байдуже, коли ти виїхав. Я от не виїхав, пішов до війська, а ти сидиш на іншому континенті і пишеш щось за Т Ц К. Тобі, звісно, звідти видніше. Тому сиди тихо або приїзди сюди, подивишся на те Т Ц К.
Може, й перестанеш публікувати ідіотизм.
До розмови доєдналась і дружина військовослужбовця Злата Зоряна. Вона заявила, якщо актор наважиться приїхати з театральною виставою до України, то вона особисто зустріне його з плакатом «Чепушила», аби показати його шанувальникам, як саме Ступка спілкується з українськими захисниками. На що Дмитро відповів новою серією суперечливих реплік.
Викресли з паспорта національність, ти її не гідний. Якщо ти наважишся приїхати з виступом в Україну, я прийду з плакатом про звертання «Чепушило» захиснику держави.
А ви хто? Президент? Я так само можу сказати, іди втопися, ти негідна життя. І що далі? Ви думаєте, що пишете? Я був би гідний, якби помер за Україну? Таким чином? Чи в чому гідність? Розкажіть, будь ласка, шановна розумна панянко, яка мене особисто не знає і свій рот відкриває. Вам не соромно мені таке писати? Фу, нікчема тупорила.
Після чергової емоційної перепалки військовослужбовець Сергій різко звернувся до Дмитра Ступки, заявивши.
Був актором українським, а став клоуном без роду і племені. Я сподіваюсь, тобі принаймні за це заплатили. А не ти просто тупий настільки.
Нагадаємо, конфлікт спалахнув після того, як Дмитро Ступка поширив у соцмережах добірку відео, що співзвучні з російськими наративами про насильну мобілізацію. Напередодні наші колеги з сайту OBOZ крапка ю а опублікували матеріал, де наголосили на суперечливості цих дописів. У статті зазначалось, що ролики, які актор супроводжував закликами до максимального репосту, демонструють конфлікти між військовими та цивільними без пояснення передумов і перевірених фактів. Фактчекери неодноразово спростовували твердження про масові незаконні затримання, підкреслюючи, у більшості випадків йдеться про відсутність у чоловіків військово-облікових документів або ігнорування повісток із Т Ц К. Зокрема, у коментарях під скандальною публікацією українська журналістка пояснила Ступці.
Це не безпідставні затримання, а перевірка документів на факт оновлення даних і стояння на обліку. Дії Т Ц К максимально взаємні до поведінки чоловіків. Якщо люди протягом такої кількості часу досі не стоять на обліку, значить, вони порушують закон. Якщо ж вони починають одразу агресувати під час перевірки, то логічно, що мають таку ж відповідь. Тому інформація про те, що у працівників Т Ц К невдовзі з'являться бодікамери, тішить. Тепер ми побачимо початок історії, а не лише фінал із криками і вереском пригнічених.
Наразі допис Дмитра Ступки у Facebook видалено. ЗМІ вже намагаються отримати його коментар, звертаючись через соціальні мережі. Та чи погодиться артист на розмову про цей конфлікт, покаже час. Що відомо про Дмитра Ступку?
Дмитро Ступка – український актор театру та кіно, нащадок легендарної акторської династії, син Остапа та онук Богдана Ступки. Народився шостого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Києві. Закінчив Київський національний університет імені Івана Карпенка-Карого. Багато років працював у Національному академічному драмтеатрі імені Франка, де створив низку яскравих образів у класичних і сучасних постановках. У кіно здобув популярність завдяки ролям у фільмах «Серце на долоні» Кшиштофа Зануссі, «Ми з майбутнього два» та сучасній екранізації «Тіней незабутих предків» Любомира Левицького. Крім акторської роботи, брав участь у телевізійних проєктах та культурних подіях. У дві тисячі шістнадцятому одружився з телеведучою Поліною Логуновою, з якою виховує доньку. Напередодні повномасштабного вторгнення переїхав із родиною до США. У червні дві тисячі двадцять четвертого року в інтерв'ю OBOZ точка ю а актор зізнавався, що планував повернутися в Україну наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого. Проте залишився заради доньки, оскільки її мати вже налагодила життя та бізнес в Америці. А що ви думаєте стосовно слів Дмитра Ступки та його ставлення до українських захисників? Діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!